Після знайомства з дуже спірними дискретними відеокартами Intel D G один ми довго чекали на можливість протестувати нове покоління Arc Alchemist, котре обіцяло значні архітектурні зміни і помітний стрибок продуктивності. Однак окрему відеокарту за рік так і не вдалося знайти. На щастя, нам до рук потрапив ноутбук з мобільною Intel Arc A триста п'ятдесят M початкового рівня. Подивимося, що вона може. Вітаємо на каналі GECID точка com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Якщо поглянути у загальному, то чіпи Alchemist використовують архітектуру Intel Xe H P G, завдяки чому підтримують апаратне трасування променів. А покращити продуктивність без суттєвої втрати якості зображення допомагає фірмова XeSS на основі нейронних мереж, подібно до NVIDIA D L S S. Це покоління адаптерів повністю сумісне з DirectX дванадцять Ultimate і Vulkan один три, що гарантує підтримку усіх нових ігор. Правда, кажуть, D X дев'ять і старші ей пі ай працюють лише через програмну емуляцію. А от підтримка найперспективнішого апаратного кодера відеоформату ей ві один тут реалізована як частина ядра Intel Quick Sync. Пару слів скажемо і про Intel XeSS. Це технологія підвищення дискретизації зображення за допомогою машинного навчання в режимі реального часу, розроблена в основному для використання у відеоіграх як конкурент технологіям NVIDIA D L S S та A M D F S R. Алгоритми використовують ексклюзивні інструкції X M X для відеокарт Intel Arc, але теоретично можуть працювати з інструкціями D P чотири A на інших графічних процесорах, які їх підтримують. Звичайно, для мобільних версій графічних адаптерів були зменшені частоти усіх складових, щоб отримати невелике енергоспоживання. Наприклад, основою для молодшої лептопної Intel Arc A триста п'ятдесят M стала початкова десктопна Arc A триста десять. Остання має точно стільки ж виконавчих блоків, але сам джі пі ю працює на частоті дві тисячі мегагерц з відеопам'яттю п'ятнадцять з половиною гігабіт на секунду та потребує до сімдесяти п'яти ват енергії. Мобільна ж модифікація сповільнена до гарантованих тисячі ста п'ятдесяти мегагерц по чіпу і до чотирнадцяти гігабіт на секунду по ві рам, тому її тепловий пакет складає лише двадцять п'ять тридцять п'ять ват. Щодо інших структурних елементів, то тут шість блоків, у котрих сумарно дев'яносто шість виконавчих процесорів і стільки ж матричних рушіїв. За прискорення трасування променів відповідають шість спеціалізованих ядер, а допомагають з виводом зображення сорок вісім текстурних модулів і двадцять чотири растрових блока. Спілкування з відеопам'яттю, якої тут чотири гігабайти джі ді ді ар шість, відбувається по всього лише шістдесятичотирьохбітній шині з пропускною здатністю сто дванадцять гігабайт на секунду. До того ж, для обміну даними із системою задіяні лише чотири лінії пі сі ай Express чотири нуль з восьми можливих.
А встановлене таке чудо у ноутбук ASUS Vivobook S п'ятнадцять K п'ятдесят п'ять нуль чотири V N. Його повний огляд можна знайти у нас на сайті за посиланням в описі та підказці. Однак ми все ж трішки нагадаємо про його особливості і апаратну платформу, щоб було зрозуміліше за продуктивність. Відразу зазначимо, що це відносно легкий лептоп, без габаритного охолодження і акцентів на суто ігрове використання. Він більше за мобільність під час роботи і різних розваг. Його маса складає оптимальні один і сім десятих кілограми. Для підключення інших пристроїв тут є порти ю ес бі два нуль і ю ес бі три два Gen один Type A, порт Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та передачі зображення, а також ейч ді ем ай один чотири плюс комбінований аудіороз'єм. Зображення виводиться на п'ятнадцять і шість дюймову ай пі ес-панель із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і антибліковим покриттям, а частота оновлення стандартна шістдесят герц. Саме ця модифікація ноутбука ASUS Vivobook S п'ятнадцять оснащена двадцятипотоковим процесором Intel Core i сім тринадцять сімсот H. Базова частота його шести високопродуктивних ядер становить два і чотири гігагерца, а динамічна сягає п'яти. Також маємо вісім енергоефективних ядер, що працюють частотою від один і вісім до три і сім гігагерца відповідно. Базовий тепловий пакет цього сі пі ю становить стандартні сорок п'ять ват, а при роботі на максимальних частотах він може споживати до ста п'ятнадцяти ват включно. Підсистема оперативної пам'яті представлена розпаяними на материнській платі шістнадцятьма гігабайтами ел пі ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот виробництва Micron, які працюють в, так би мовити, чотириканальному режимі. Дискова підсистема базується на ем два ес ес ді Micron двадцять чотири п'ятдесят ємністю один терабайт з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль. Послідовна швидкість читання даних у нього перевищує три тисячі шістсот мегабайт на секунду, а запису майже три з половиною тисячі. Коштує цей лептоп, якщо поглянути на є-каталог, від майже п'ятдесяти семи тисяч гривень, а середня ціна практично співпадає з рекомендованою у п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Для бажаючих заощадити є й простіша модифікація з Core i п'ять тринадцять п'ятсот H і ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Завдяки цьому прайс зменшився до приблизно п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Або обирайте інші ноутбуки ASUS, посилання під відео. Тепер переходимо до ігор. Відмітимо лише, що запис відео відбувався зовнішньою системою з картою захоплення AverMedia Live Gamer чотири ка, тобто без втрати продуктивності самого лептопа. Щоб без підфрізів пограти в Apex Legends, довелося викрутити на мінімум усі налаштування, навіть залежні лише від процесора, щоб останній не скидав частоти внаслідок підвищення температури. Лише стрімінг текстур дозволили собі підняти до чотирьох гігабайт. Тільки так вдалося отримати доволі комфортний ігровий процес з середнім еф пі ес понад шістдесят і без помітних просадок.
А от у Counter-Strike непогано бігається і за автоматичних високих налаштувань, навіть не дивлячись, що це D X дев'ять з програмною емуляцією. Так, частота кадрів не буде стабільна, у деяких моментах можна і за сто п'ятдесят еф пі ес побачити, а в деяких відбувається уповільнення до шістдесяти. Однак на геймплей то не сильно впливає. Хоча кіберкотлети все одно викрутять усе на мінімалки та отримують іще кращий результат. Значно складніше відеокарті у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тут навіть з мінімальними налаштуваннями гра автоматично вмикає XeSS на авто, що ближче до продуктивного режиму, судячи з замилювання зображення. Однак у цілому так грати принаймні можна з середнім еф пі ес на рівні тридцяти семи і рідкісними та дуже рідкісними подіями на двадцять вісім та двадцять п'ять відповідно. З незручностей можна відмітити ще невеличкий input lag, котрий може викликати проблеми у перестрілках. Якщо ж вручну перевести технологію XeSS у режим Performance, можна виграти додаткові три кадри на секунду у середньому. Хоча візуально та за відчуттями все залишиться приблизно на тому ж рівні. Цікаво, що перехід на еф ес ар у такому ж режимі наочно демонструє перевагу Intel XeSS. Проти фірмової технології маємо нижчу продуктивність і суб'єктивно на менш чіткому зображенні частіше зустрічаються артефакти, плюс ще й керування стає не таким чутливим. При першому запуску Diablo чотири пропонує мінімальний пресет графіки, котрий забезпечує, здавалося б, майже комфортні сорок сім кадрів на секунду в середньому. Однак гра постійно підгальмовує. Декілька разів бігали по одних і тих же місцях, а рідкісні та дуже рідкісні події так і залишилися на рівні двадцяти шести і жахливих восьми еф пі ес відповідно. Звісно, так грати можна, ми ж от намагалися, але ну не дуже приємно. Тому довелося вручну вимкнути ще декілька опцій і перейти в, так би мовити, мінімальний режим. Таким чином вдалося трішечки підвищити середній еф пі ес, але головне, що гра практично перестала фрізити. Відповідно, ігролад став значно приємнішим, а зображення начебто і не сильно погіршилося.
Dota два несподівано значно сильніше навантажувала процесор, ніж графічне ядро, тому грати можна із середніми налаштуваннями при середній частоті оновлення зображення під сотню разів на секунду. Саме високий вплив на процесор, судячи з усього, провалює статистику дуже рідкісних подій до тридцяти дев'яти еф пі ес, що зовсім не критично. З Dying Light два вийшло цікаво. Спочатку гра запропонувала мінімальний пресет графіки в DirectX одинадцять, до складу якого входить збалансований еф ес ар. На перший погляд все непогано, тим паче середня частота кадрів тримається на рівні сорока восьми. Однак постійно відчувається затримка керування, є деяка желейність з неприємними мікрофрізами, котрі підтверджує статистика рідкісних та дуже рідкісних подій. Ми вже бачили, як фірмова XeSS забезпечує кращий результат. Перемкнули апскейлінг у такий режим, а гра запропонувала перезапуститися, бо підтримка XeSS реалізована лише для DirectX дванадцять. З цієї причини якість зображення зіставити важко. Однак саме за таких умов картинка нам більше сподобалася. До того ж, ігролад був ще й помітно плавнішим, хоча середня частота кадрів зменшилася майже на десять еф пі ес. Автоматичний підбір налаштувань у Fortnite запропонував середній пресет графіки. Завдяки масштабу рендеру у сімдесят один відсоток зображення оновлюється частіше, ніж шістдесят разів на секунду. І навіть статистика рідкісних та дуже рідкісних подій виявилася приємною. Та не все так гладко. По-перше, є постійне відчуття невеличкого інпут-лагу, а по-друге, зменшений масштаб рендеру позбавляє чіткості і на дальніх дистанціях стає важче помічати супротивників. Спробувати вирішити ці проблеми можна завдяки переходу до мінімальних налаштувань зі стовідсотковим масштабом рендеру. Картинка хоч і стає не такою яскравою, але значно чіткішою. На додачу і середня частота кадрів зростає на третину, однак тепер частіше з'являються підгальмовування, які просаджують рідкісні події до тринадцяти еф пі ес.
Заради цікавості ми спробували і продуктивний режим для слабких систем. Візуально все стало ще біднішим, середня частота перетнула позначку у сто кадрів на секунду. Однак відчуття від гри не змінилися. У свою чергу важка Forza Horizon п'ять приємно здивувала тим, що забезпечила приємний геймплей на середніх налаштуваннях графіки. Незважаючи на, здавалося б, не дуже високу частоту оновлення у сорок шість еф пі ес, зображення залишилося плавним, без помітних ривків чи статерів. Тож навіть дуже рідкісні події не провалилися нижче тридцяти одного кадра на секунду. Значно важчою для Arc A триста п'ятдесят M виявилася God of War. Для отримання, ну хоча б мінімально прийнятного ігроладу довелося не тільки обрати мінімальні налаштування графіки, а ще й еф ес ар два перевести в положення Performance. Це дозволило побачити майже сорок кадрів на секунду в середньому. Але через постійні невеличкі затримки в керуванні та статери грати все одно не дуже приємно, хоча й можна. На мінімалочках джі ті ей п'ять просто полетіла, тому ми викрутили налаштування на дуже високі. Отак відеокарті стало значно важче, аж настільки, що у траві часом було менше тридцяти еф пі ес, хоча керування залишалось слухняним і у відеоряді майже не було помітно статерів. Ба більше, якщо повернутись на дорогу, то частота кадрів збільшується щонайменше на третину і ігролад стає приємнішим. А кому не подобається, то між низькими і дуже високими налаштуваннями прірва варіацій для полегшення життя відеокарті. З Overwatch два тест трішки пішов не за планом, бо гра ніяк не хотіла вимикати вертикальну синхронізацію, можливо тому, що зображення дублювалось на два екрани. Тож з високим пресетом тут приблизно шістдесят еф пі ес з чудовою іншою статистикою і зазвичай недовантаженою відеокартою. А вже на ультрах графічному адаптеру тяжкувато. Хоча не критично, можна грати із сорока сімома кадрами на секунду в середньому, бо просадки не такі вже й великі. Та все ж, якщо треба на результат, то краще понизити налаштування.
У пабг доволі приємний ігролад отримали за дуже низьких налаштувань з максимальними текстурами та згладжуванням. Щоправда, для заповітних шістдесяти плюс F P S на екрані довелося зменшити масштаб рендеру до сімдесяти відсотків. Але на диво, то не призвело до значного розмивання зображення. І так можна грати. Завдяки Red Dead Redemption два перевірили, як на Intel Arc A триста п'ятдесят M працює Вулкан. І що б ви думали? А він таки працює. От тільки гра автоматично переоцінила можливості графічного адаптера, і з автоналаштуваннями ми отримали лише двадцять сім F P S в середньому. А на іншу статистику краще й не дивитись. А от якщо вручну перетягти повзунок пресету на мінімум, то все не так критично. В середньому тепер сорок один кадр на секунду, а рідкісні та дуже рідкісні події підіймаються до рівня двадцяти восьми і двадцяти п'яти F P S відповідно. І чим менше рослин у кадрі, тим показник телеметрії краще. Тож можна буде спробувати пройти класику. Тепер подивимося на некстгенний Відьмак три. У цій грі не варто сподіватися на високі налаштування, бо навіть на низьких у нативній роздільній здатності отримуємо лише тридцять чотири кадри у середньому. А дуже рідкісні події підтверджують відчуття періодичних посмикувань і затримок у керуванні. Порівняємо роботу технологій підвищення дискретизації зображення XeSS та F S R у допомогу тому ж мінімальному пресету графіки. Цього разу важко визнати кращу роботу рідного апскейлера, оскільки по суб'єктивним відчуттям ігролад однаковий, як і якість зображення. Тож у обох випадках вже можна спробувати пройти гру.
Ну і куди ж без World of Tanks на графіці початкового рівня? Повністю комфортною ця гра є з налаштуваннями до рівня високі включно. Можна катати на будь-якому класі техніки з середньою частотою кадрів під сотню. Не заважають ні дерева, ні густі кущі, лише олені і артилеристи, що одне й те ж. А от з максимальним пресетом графіки на швидкій маневреній техніці час від часу відчувається затримка в керуванні, а просадки частоти оновлення заважають захоплювати противників у автоприціл. Але на арті чи чомусь повільному можна і з покращеною картинкою катати. На цій ноті можна було переходити до висновків, але уважний глядач може зауважити: постривайте, а де трасування променів? Так, графічний адаптер підтримує його, але у більшості випадків то лише заради подивитися і вимкнути те слайд-шоу. Будемо вважати, що це просто приємний бонус, не більше. Враховуючи, що на тестування потрапила найповільніша мобільна відеокарта початкового рівня, ми все ж таки приємно вражені роботою Intel Arc A триста п'ятдесят M. Можливо, тому що очікували гірших результатів, пам'ятаючи попередню спробу потоваришувати з дискретною графікою, а також досвід з іншими вбудованими рішеннями. Схоже, що за час з моменту релізу значну роботу було проведено щодо оптимізації драйверів, бо якихось наявних артефактів чи глюків, а тим більше проблем із запуском чи роботою, ми не побачили. До речі, сам драйвер мало чим поступається рішенням конкурентів. Тут є навіть можливості запису відео, кращих моментів і стрімінгу. Загалом перед нами типовий представник рівня все одно ліпше, ніж вбудоване відеоядро, який забезпечує покращену продуктивність і має власний швидкий відеобуфер, хоч і не дуже великий, лише чотири гігабайти. Така відеокарта дозволить запустити будь-яку сучасну гру, навіть зробити скріншот із увімкненим трасуванням променів. Але пограти на високих налаштуваннях можна буде лише у популярні мережеві проєкти чи якусь стару класику. Важкі ігри спробувати пройти можна буде лише за низьких налаштувань, особливо якщо підтримується нативна технологія підвищення дискретизації зображення Intel XeSS, котра нам, здалося, забезпечує у більшості випадків кращу продуктивність і трішечки якісніше зображення. З іншого боку, для такого відеоядра хотілося б бачити і нижчі робочі температури. Правда, цей момент у значній мірі залежить вже від ноутбука.
Протестований нами ASUS Vivobook S п'ятнадцять K п'ятдесят п'ять нуль чотири V N не позиціонується як ігровий, а є доволі компактним і не дуже важким універсальним рішенням. Ну і на завершення хочеться сказати, ми щиро сподіваємось, що у Intel і партнерів таки вийде скласти конкуренцію A M D та Nvidia, а кінцеві споживачі таки побачать більш широкий асортимент графічних адаптерів, як дискретних, так і мобільних, щоб було з чого вибрати найкраще за ціною та можливостями. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою та змістовним коментарем, а можете і стати спонсором каналу, якщо наша робота вам цікава та корисна. Рекомендуйте наші матеріали друзям. До нових відео! Все буде Україна!